Ланчем у президентському палаці політики Греції відзначили роковини повалення диктатури в країні. Це сталося сорок один рік тому, коли припинив існувати режим чорних полковників. Лідери політичних партій скористалися приводом, аби обговорити подальші кроки щодо реалізації угоди з кредиторами, яка передбачає виділення Афінам вісімдесяти шести мільярдів євро допомоги. Як вважають аналітики, після демаршу у лавах керівної коаліції СИРІЗА позиції грецького уряду вкрай непевні, і справа може закінчитися дочасними виборами.
Πήραμε απαντήσεις και από τον Πρωθυπουργό, από αυτόν κυρίως, ότι θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν το επόμενο διάστημα να λύσουμε όλες αυτές τις εκκρεμότητες που έχουν δημιουργηθεί αυτούς τους μήνες και να νιώσει η ελληνική κοινωνία μια σιγουριά.
Ми отримали запевнення від прем'єр-міністра у тому, що він зробить усе можливе, аби найближчим часом вирішити всі проблеми, що постали перед країною в останні місяці, і щоб грецький народ почувався у більшій безпеці, заявив лідер партії «Потамі».
Σήμερα που τα ψέματα δίνουν τη θέση τους στις δύσκολες αποφάσεις, ο δρόμος είναι ένας, ο δρόμος της συνεννόησης.
Очільниця іншої проєвропейської сили ПАСОК вважає: часу для нової брехні немає, треба ухвалювати складні рішення.
Μόνο μέσα από τη συνεργασία μπορούμε να εξασφαλίσουμε την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας μας.
Немає іншого шляху, аніж шукати порозуміння і працювати разом задля європейського майбутнього Греції. З Афін повідомляє кореспондент Євроньюз.
Παρά τη στήριξη της αντιπολίτευσης στη συμφωνία με τους δανειστές, οι δυσκολίες του Αλέξη Τσίπρα και της κυβέρνησής του παραμένουν, καθώς αρκετοί βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ επιμένουν να την απορρίπτουν κατηγορηματικά.
Навіть здобувши підтримку у парламенті головних опозиційних партій, Алексіс Ципрас та його кабінет міністрів залишаються у патовій ситуації через те, що кілька депутатів з керівної коаліції СИРІЗА проголосували проти нової угоди з кредиторами.
Αντιμέτωπος πλέον ανοιχτά με το ενδεχόμενο της πολιτικής ομοιρίας, ο Πρωθυπουργός φαίνεται να σκέφτεται σοβαρά τη διενέργεια εθνικών εκλογών στις αρχές του φθινοπόρου.
Уряд Ципраса може стати урядом меншості. Ця загроза змушує прем'єра серйозно замислитися про оголошення дочасних виборів на початку осені.
Από την Αθήνα για το Euronews, Σταμάτης Γιαννίσης.